Це єдиний кейс в Україні, коли е, при тому, що фактично будинок є, там живуть люди, нам потрібно прибрати два під'їзди і так, щоб і люди жили, і на голову нікому нічого не впало. І ну, це єдиний проєкт, тому дуже-дуже е, е, довго е, проєкт цей е, обговорювали, приймали відповідну технічну документацію, у тому числі консультувалися з іноземними спеціалістами. Роботи вже почали, і я сподіваюся, що якщо не буде якогось форс-мажору, у двадцять четвертому році ми закінчимо. Також я хочу підкреслити, ну, е, мешканці сто вісімнадцятого дому знають про це. Знову ж, ми єдині в Україні, хто виплатив компенсацію не тільки за знищене майно, а тим людям, яких ми зараз відселяємо і які, е, ну, живуть в прилеглих, перепрошую, під'їздах, ми даємо компенсацію на оренду житла на час проведення цих робот. Тому, е, да, було е, запізнення, да, це проблема, я не складаю з себе відповідальності, але знову ж хочу повторити, це єдиний кейс на всю Україну.